Шановні колеги, видавничий дім «Освіта» і ми, автори Галина Ягенська і Костянтин Задорожний, представляємо вам, вам зошит моїх досягнень з біології для восьмого класу. Зошит створено за модельною навчальною програмою Павла Балана, Ольги Кулінич і Людмили Юрченко. І цей зошит є продовженням тієї роботи, яку ми виконали для учнів сьомого класу. Зошит складається із двох частин. Перша частина – це завдання для формувального оцінювання і лабораторні дослідження. І друга частина – це діагностувальні роботи до кожної теми, загалом десять робіт і підсумкова робота. Ви розумієте, що ми намагалися створити всі завдання, що відповідають зазначеним групам результатів, що визначені державним стандартом базової середньої освіти. Це завдання за тими відомими нам трьома групами результатів, які спрямовані на формування в, умі... в наших школярів саме тих умінь і тих компетентностей, які визначено модельними навчальними програмами. Тут ви зможете зустріти саме в першій частині, вам пропону... і вашим учням пропонуються лабораторні дослідження, як стандартні, ось такі, як дослідження вмісту кальцію, органічних речовин, формування властивостей кісток, дослідження акомодації ока, сліпої плями, так і деякі нестандартні лабораторні дослідження, які, на нашу думку, є дуже цікавими для сучасних школярів. Наприклад, дослідження порогу слухової чутливості із онлайн-генератором тону і дана детальна інструкція, як працювати, як провести це дослідження. Також ми скористаємо, пропонуємо скористатися такими цікавими міжнародними ресурсами, як Nobel Prize Educational Games, для визначення груп крові і використання саме того, що зроблено, тих ресурсів, які зроблені у, у світі. Також пропонується завдання практичного спрямування, щоб діти відчули себе у ролі дослідників електрокардіограм, а саме дізналися, яка тривалість серцевого циклу, частота серцевих скорочень за ось такими завданнями. Також ми приділили значну увагу завданням на роботу з інформацією і на роботу з різними формами інформації. Зараз ви бачите завдання на роботу з текстом. Саме формування читацької грамотності, пошук прав, оціню, пошук і оцінювання тих чи інших відповідей – це є досить важливим в нашій роботі. Ви бачите завдання на роботу зі схемами, із даними саме великих, такими, великими базами даних за результатом наукових досліджень. Ми використали наукові дослідження з різних країн, і саме ті, які можна застосувати для того, щоб діти збагнули, як важливо дотримуватися відповідного способу життя для збереження власного здоров'я. Ми пропонуємо поєднати саме різні форми інформації, табличну і графічну інформацію, і зробити висновки. Пропонуємо табличну інформацію перетворити в запитання для формування завдань так чи ні. Це вже завдання більш на роботу в парах або в групах. Також ви бачите завдання на аналіз харчових продуктів, не лише на їх енергетичну цінність, а саме глікемічний індекс. Необхідно визначити глікемічний індекс тих чи інших продуктів, далі визначити, яка крива відповідає тому чи іншому продукту на графіку. Також ви бачите завдання на аналіз інформації по, про ті чи інші захворювання і далі формування, укладання учнями завдань, що стосується поданої текстової інформації. Навіть така тема, як вища нервова діяльність, яка часто так критично сприймається учнями, ми спробували запропонувати ситуації, такі ситуативні задачі, де, ознайомившись із типами гальмування, далі, прочитавши інформацію про той чи інший саме випадок у житті, визначити, який це тип гальмування. Сподіваємося, що це сподобається нашим учням. Також ви зустрінете тут наші класичні завдання смайлики на класифікування тих чи інших об'єктів або захворювань. Також з'явилися завдання лабіринт, які подобаються е, сучасним учням, і завдання на встановлення якихось відповідностей е, текстової інформації і зображень. Це теж е, з сучасними учнями сприймається з інтересом. До кожної теми ми створили завдання для самоперевірки, вони переважно створені в WordWall, деякі в Learning Apps. Теж сподіваємося, що вони допоможуть вашим учням пригадати те, що вони опрацювали під час вивчення теми, і узагальнити, систематизувати знання. Що ж являють собою наші діагностичні роботи і наскільки складно було їх укласти цьогоріч, тому що зміна підходів до оцінювання і о, різні підходи в різних навчальних закладах, вони теж створюють свої проблеми для авторів. Ми створили діагностичні роботи, які складаються, включають завдання всіх груп результатів. Як бачите, в кожній роботі вісім завдань, і кожна група результатів оцінюється на чотири бали. Ось завдання третьої групи результатів, другої і першої. Найскладніше укласти завдання саме першої групи результатів, які стосуються проведення дослідження та аналізу результатів. І ось тут нам довелося чимало попрацювати. Ми ввели завдання про залежну і незалежну змінну. В формувальній частині пояснили, як ці завдання виконуються, що буде зрозуміло і вчителю, і учням. І сподіваємося, що ви зможете використати саме ці роботи в різних формах. Ви можете дати таку роботу цілісною на дванадцять балів. Якщо ви оцінюєте кожну групу результатів окремо, ви зможете використати коефіцієнт і помножити кожний увесь результат на три, і таким чином отримаєте три оцінки за кожну групу результатів. А можете в різних темах скористатися саме певними групами завдань і, відповідно, поставивши собі за мету, оцінити ту чи іншу групу результатів. Це залежить від того, як, скільки є у вас часу, як ви запланували тему, як, які були види діяльності в тій чи іншій темі. Але тут саме такий конструктор, який ви можете розібрати і зібрати так, як це вам, вам буде зручно. І, як бачите, кожна робота – це не текстові завдання, це завдання на роботу з графіками, діаграмами, схемами, таблицями. В кожній роботі, ось, кожна робота в двох варіантах. І, як бачите, йде оцінювання, співставлення, переведення інформації з однієї форми в іншу форму. Ми сподіваємося, що ці завдання будуть цікавими і корисними вам і вашим учням. Зазвичай, от я вже перевірила це на своїх учнях, діти виконують їх за тридцять хвилин, тому ви можете додати якісь додаткові завдання з тієї чи іншої групи результатів. Все залежить від вчителя і від того, в якому класі ви проводите цю роботу. І ми дуже сподіваємося, що ми всі налаштовані на те, щоб сформувати в наших учнів ті компетентності, що визначені державним стандартом, і дуже сподіваємося, що зошит моїх досягнень допоможе вам досягнути того результату, на який ми всі розраховуємо. Успіхів вам і гарного навчального року!